Молоді люди рахуються найбагатшими людьми на планеті через те, що вони мають найцінніший ресурс – це час. І більшість із них не знають і не розуміють, як ним користуватися, як ним розпоряджатися цим своїм багатством і як заінвестувати час. Бо мало хто в свої 20 думає про свої 30, але якщо зараз почати піклуватися про своє майбутнє, то потім буде набагато легше і набагато простіше. Для прикладу, в 20 років набагато легше працювати більше годин, чим в 30 або 40. І мало хто думає про накопичення капіталу або інвестиціях в то, що має реально сенс та значення. Якщо чули про магію складного відсотка, то розумієте, що час має велике значення, і чим раніше починати, то потім результат буде набагато кращий. Треба тільки знати, як не транжирити гроші, на що їх призначати і на що варто витрачати час. Отже, 7 найкращих інвестицій, які ви можете зробити в молодому віці. Привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. І нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. В загальному найкраще, що ви можете зробити для себе, своїх батьків та країни, це перестати бути бідним. Для себе це зрозуміло, ви будете мати багато грошей, для своїх батьків вони будуть спокійні за вас, а для своєї країни ви перестанете з нею тягнути гроші, а навпаки будете їй більше віддавати у вигляді податків. Інвестувати в навчання, вчитися. В загальному вчитися можна все життя від 5 років, навіть від самого народження, і в 30 років можна вчитися, і в 50 років, і в 80, і взагалі так і має бути. Ми все життя чомусь новому вчимося. Згадайте себе, що колись у нас не було телефонів, зараз появилися, і коли вони появилися, то нам було якби просто. А якщо взяти наших батьків, то для них телефон – це щось таке неймовірне, і вони не знають, як собі з цим порадити. Найкраще вчитися тому, що тобі подобається. В загальному, коли маємо там 6-7 років, йдемо до школи і починаємо наш шлях навчання. До речі, на рахунок цього ще дуже багато є відео в Інстаграмі, Тіктокі, що більшість людей говорять, що в школі дуже багато є непотрібних предметів, яких дітей заставляють вчити. До якогось моменту я з цим так само був згідний, поки не побачив іншу сторону медалі або цінності навчання, де я почув таку річ, що в школі найважливіше всіх дітей вчаться вчитися. Тобто, щоб ваш мозок вчився вчитися, тому що потім в майбутньому вам теж потрібно буде постійно вчитися. І якщо ви в школі не навчилися вчитися, якщо ви в школі там привикли щось кидати на пів шляху. До речі, друга важлива річ, яку дає школа, це закінчувати навчання, тобто доводити справу свою до кінця. А про кількість різних предметів, які дають в школі, які говорять, що вони не потрібні, це все знову ж таки робиться для того, щоб ви вміли вчитися і для того, щоб у вас була більша базове поняття про те, які є інші предмети, що можна вчити, що можна вивчати, ким можна стати.
І комусь, може, в дитинстві було подобалась музика, комусь подобалась фізика, комусь математика. Звичайно, більшість любили там або фізкультуру, або музику, щось що простіше, але так само були люди, яким подобалась математика, фізика, і вони ставали якимись вченими, ну або хоча б йшли вчилися на то. Напишіть в коментарях, чи багато людей дістали цей навик зі школи, і чи легко вам закінчувати свої справи і доводити їх до кінця. Якщо ні, якщо тут багато тих, кому тяжко завершити свою справу, довести її до кінця, то можу вас так легко може розслабити. Нещодавно чув від психолога таку річ, що не всі люди мають закінчувати початі справи. Точніше, проблема в іншому, що не всі люди розуміють, де вони мають закінчувати, і більшість людей, їх можна так назвати іншими словами, можна сказати, що це люди-стартери, тобто ті, які можуть щось стартонути. От є багато людей, які взагалі не знають, з чого почати, що робити. От, а є люди, от, які знають, як стартонути, що робити. Наприклад, ви там хочете відкрити ресторан і не знаєте, що куди. А є люди, які можуть відкрити ресторан, але їм вже не цікаво його вести, вже там ходити на ту або роботу, або наймати працівників, вести цей бізнес до кінця. Але вони дуже люблять і дуже легко і просто їм відкрити якийсь ресторан. Вони знають, що там треба купити, які ножи, холодильники, скільки вам там потрібно людей собі оформити, що купити, як це все організувати на початку. І потім передати вам у ваше керування. Тому для тих, хто не може закінчити начате і кидає на півшляху, подивіться на це з іншої сторони. Можливо, ви просто задуже забагато хочете зробити, і, можливо, вам просто потрібно зменшити свій спектр діяльності. І чітко собі зрозуміти, де є початок, а де є кінець. Якщо не знаєте, чому вчитися, то вчіться тому, що любите, що вам подобається. Якщо ви не знаєте, що вам подобається, то вчіться тому, що вам цікаво. Наприклад, ви хочете вести YouTube, не знаєте, про що його вести, то подивіться, що ви дивитесь, що ви самі дивитесь в тому самому YouTube, і почніть знімати про те саме, що особисто вам цікаво в YouTube. Якщо ж нічого вас не цікавить, то інвестуйте свій час в свій розвиток, вчіть мови, вчіть фінанси, вчіть психологію, щоб зрозуміти світ і людей навколо, читайте книжки про психологію, про економіку, про інвестиції, про інші культури, не художню літературу, тобто автобіографію, наприклад. Наступне – інвестувати в інвестиції, тобто фондовий ринок. І найкращий час, коли це потрібно робити, це вже зараз, це вже сьогодні. Не чекати кризи наступної, не чекати, коли буде корекція, а от вже брати сьогодні і починати інвестувати. Не чекати на найкращі часи, тому що найкращі часи зазвичай наступають тоді, коли ми або не готові, або ми не помічаємо, що вони вже прийшли. І чим раніше ви починаєте розбиратися в інвестиціях і інвестувати, тим краще, тому що є така річ, як складний відсоток. Про це в мене є окреме відео, я ось на каналі Ось так воно виглядає, що це таке. Але суть в тому, що в складному відсотку працює така річ, як час, і час працює на вас. Чим більше часу, тим більший получається складний відсоток. І частіше навіть мало важливо, з якої суми ви починаєте інвестувати, бо яку суму заінвестували, більш важливо, на який час ви її заінвестували. Бо починати можна з любої суми, навіть з тих самих 100 доларів, і це вже буде ваш початок. Ви покладете, так сказати, зернятко, де почнете трішки копати і розбиратися в інвестиціях, будете розширювати свої знання і своє мислення, і взагалі від того може змінитися подальше ваше життя, тому що це може бути мотивація для вас заробляти більше грошей. В загальному колись рахували, скільки грошей ви заробите за все своє життя. Можемо це зараз зробити для прикладу. От для прикладу, наприклад, ви заробляєте там 1000 доларів в місяць, і за рік, звісно, це помножити на 12 місяців, ви отримаєте 12 тисяч доларів. Звичайно, із цього десь хоча б половину ви будете витрачати на своє життя, продукти, харчування, проживання і так далі. Тому візьмемо, що половину з цього ви потратили, і за рік у вас лишається 6 тисяч доларів. Ваше життя, можемо сказати, це десь 40 років, тобто від 20 років до 65 маю на увазі трудове життя, коли ви можете нормально працювати до пенсії. От, і це десь 40 років. Тобто ці 6 тисяч доларів, які ви можете відкласти, ми множимо на 40 наших років, і виходить, що за все життя своє трудове ви можете заробити 240 тисяч доларів, і якби їх відкласти точніше. І думаєте, вау, клас, круто, 240 тисяч доларів. Але зазвичай оці всі гроші у нас як розпливаються і десь пропадають. Тому що там ми захотіли машину якусь купити, там потім ту машину треба ремонтувати, там з'явилися діти, вони пішли до школи, треба видавати нові гроші, там діти захотіли ходити на плавання, на басейн, на карате і ще на щось, там додаткові заняття, плюс, не дай Бог, але таке случається, хтось попадає в лікарню, там теж потрібно видавати гроші, там ви захотіли поїхати у відпустку, там вам захотілось власне житло, ви купили іпотеку, кредит, або просто житло купили десь, і неважливо, чи там в селі, чи в місті. До речі, якщо в селі ще можна щось дешево купити, то в місті зазвичай квартири коштують там 50-100 тисяч доларів, в залежності, звісно, яке місто. Або ви захотіли поїхати десь в Барселону жити, ну то там взагалі подивіться, скільки коштує житло, ну якщо в самій Барселоні. Якщо десь там далі в Іспанії, то в принципі і за тих самих 40-50 тисяч доларів можна купити собі нормальний будинок. Тому якщо ніколи не задумувались про те, скільки ви заробите за все своє робоче життя, коли можете працювати, то можете собі покалькулювати, скільки ви зараз заробляєте, скільки, можливо, приблизно ви будете в майбутньому заробляти, але краще відштовхуватись від реальних цифр, які зараз є. І якщо з одної сторони кажеться, що 240 тисяч доларів це вау круто, це вау круто, коли ти їх маєш вже зараз, або коли тобі вже 65 років і вони в тебе реально відложені, вони в тебе реально є. І за ці роки ти десь подорожував, ти щось бачив, їв різну їжу, яку собі хотів, вдівав одежу, яку хотів, то при такому сценарії добре мати 240 тисяч доларів, коли тобі 65 років. Ну, але зазвичай, як ми знаємо, в 65 років більшість людей мають там тисячу, дві або 5 тисяч доларів в гарному випадку. Але якщо задуматись про інвестиції, то сценарій може бути зовсім інший. Якщо взяти, наприклад, індекс S&P 500, це 500 найбільших компаній Америки, то можемо бачити, що за максимальний період часу, який тут показується від 96-го року, в загальному він існує набагато більше, то бачимо, що він виріс на майже 800%. От від 96-го року до зараз, до 2025-го, він виріс на 800 майже відсотків. Тобто, якщо в 96-му році ви там заінвестували сюди 100 доларів, то воно вам приумножило ще на 800 доларів. Так, це за 30 років, так, це дуже якби великий час. Зараз у вас би було б десь приблизно 900 доларів, бо зросло б це на 8 разів. Але в інвестиціях і в загальному є ще таке поняття, як магія складного відсотку. Якщо компанія якась виплачує вам відсотки дивіденди, то це нарощується і додається до вашого капіталу, до вашої загальної суми. І в такому випадку вже було б не там 900 доларів, а може 1000 доларів, якщо рахувати оці додатки. Знову ж таки, на початку у нас було всього 100 доларів. Так, пройшов великий відрізок часу, але ще є інша річ, що, наприклад, ви будете інвестувати щомісяця по 100 доларів. Не просто там 30 років назад поклали 100 доларів і все, а щомісяця будете докладати по 100 доларів, то в такому випадку у вас уже буде десь біля 100 тисяч доларів за оцей проміжок часу. Для наглядного прикладу скористуюсь штучним інтелектом, який заточений під інвестиції, це від сайту InvestingPro, платна версія. І тут просте питання, що якби я інвестував щомісяця по 100 доларів від 96 по 25 рік, т.т.т., і ось воно мені показує, розписало, що власних грошей за ці 29 років я б вклав майже 35 тисяч доларів. Але загальна вартість на кінець 25-го була б 103 тисячі доларів з урахуванням середньорічної дохідності S&P 500 у 8,5% за цей період. Тобто майже 68 тисяч доларів мені прийшло зверху просто так. Ми бачимо, що 68 тисяч доларів – це не мої вкладення, а це чистий приріст завдяки складному відсотку. Ось чому я і говорю, що найкращий період починати інвестувати – це саме зараз. Це так само, в принципі, як з біганням, або якщо ви хочете покращити свою фігуру, якщо ви хочете там почати бігати, то найгірше, що ви можете зробити, це відкладати на потім, що от колись будуть кращі часи, а от колись в мене там щось буде настрій. Але найкраще вже зараз почати це і робити, тому що неважливо, скільки ви пробіжите в перший день, чи 10 кілометрів, чи 500 метрів, головне, що ви почнете. От сьогодні було 500 метрів, завтра, можливо, ви вже зробили 700 метрів, післязавтра, може, ви кілометр пробігли, через місяць ви, може, вже бігаєте або 5 кілометрів, або 10 кілометрів. Але ще вчора ви пробігли 0 або не могли пробігти нормально 500 метрів. Тому так само і з інвестиціями, що спочатку ви розбираєтесь, на початку нічого не розумієте, але з кожним днем, З кожним запитом в Гуглі або з кожним переглянутим відео про інвестиції розумієте все більше і більше. Тобто починаєте з малого, а далі вчитесь. І якщо з біганням доволі все просто, вдів кросовки та побіг, то щодо інвестицій, з чого починати? І я вам зараз підскажу, що перше — це відкрити рахунок у брокера. До речі, у мене є на каналі два відео, як відкрити рахунки у брокерів Interactive Brokers або Trading 212. Сам ними користуюся, на каналі показую їх досить часто. Interactive Brokers, він такий більш професіональний і більш складний в зрозумінню, але в принципі, якщо починати, ну то можна зрозуміти. Trading 212, він більш простий, більш зрозуміліший, але там є одна така проблемка, що до нього можна зареєструватися тільки з території Європи. Українцям з території України не можна до нього зареєструватися, українцям з території Європи можна. І, до речі, він час від часу проводить акції, що за реєстрацію брокера і поповнення брокерського рахунку ви можете безкоштовно дістати безкоштовні акції на суму від 10 до 100 євро, просто за те, що ви зареєструвались і поповнили брокерський рахунок. Друге, це поповнюєте брокерський рахунок. Знову ж таки, якщо з території України, то там треба трішки потанцювати з бубном, щоб поповнити із-за обмеження самого українського регулятора. Але, в принципі, в мене на телеграм-каналі ми розбирали цю тему і, до речі, переходьте, підписуйтесь, в описі під відео є посилання на телеграм-канал. Ось так він виглядає. Тут про інвестиції і про Трампа, бо інвестую здебільшого в американські акції, і вони трішечки залежать від того, що там Трамп нарозказує. Наприклад, якщо ви зробите запит, тут напишете поповнення брокера разом ось з цим значком, то ось тут буде "всіх вітаю, напишіть, хто як поповнення брокера Interactive Brokers з території України". І отут було 67 відповідей, як люди поповнювали. І в коментарях тут люди розписували, що вони як і з якими комісіями на даний момент роблять. Третє, ви вибираєте, в що заінвестувати, в який актив. Це можуть бути як ETF найпростіше, або якісь акції окремі, ну або може якісь цінні метали. Особисто сам починав з ETF і цим, в принципі, займається більшість початківців. І четверте, це терпляче докуповуєте протягом років свій актив, який ви вибрали, або, можливо, декілька активів, і насолоджуєтесь магією складного відсотку. До речі, якщо ви хочете інвестувати в окремі акції, то от сайт, наприклад, на якому я черпаю здебільшого інформацію, це investing.com. Тут є дуже багато новин про різні компанії, про майже про всі компанії світу, що відбувається в світі інвестицій. Я цей сайт часто показую в своєму телеграм-каналі, роблю там скріншоти, показую про різні компанії, і от він може вам допомагати в вибору окремих акцій. Він не зробить за вас всю роботу, тобто окремо все одно треба буде розбиратися в тій або іншій компанії. Наприклад, якщо у вас буде свій watchlist із різних компаній, то він буде вам так трішки підказувати про компанію, наприклад, наскільки компанія недооцінена або переоцінена за версією Investing сайта InvestingPro, це платна версія. І от наскільки воно недооцінено або переоцінено за версією цього сайту, за версією аналітиків, в загальному, наскільки хороше або погане здоров'я у той або іншої компанії. Я маю watchlist із своїх компаній, то бачимо, що більшість із них в нормальному стані, тобто ціна окей, є нормальна. Або, от, наприклад, Coursera, про яку компанію я розповідав в своїх відео, то вона от рахується Недооціненою, а здоров'я компанії в хорошому стані. Так само компанія Evolution, бачимо, що рахується недооцінена, здоров'я компанії взагалі в чудовому стані. А от взяти компанію Grab, наприклад, вона вже трішки переоцінена, тому що от я пам'ятаю, я на своєму каналі я розповідав і купував її по 3,50, вона коштувала по 4 долара за акцію. Зараз вона вже 6,3, і в принципі вона вже трішечки переходить мої очікування. Вона за ці півроку вже виросла там більше як на 50% від моменту, коли її купував. Тому отакі у вас можуть бути підсказки, наприклад, інша компанія є, бачимо, тут у неї в нормальний стан, тут вона рахується недооцінена, але здоров'я компанії рахується в жахливому стані, тому у цій компанії можуть бути якби проблеми. Ну, знову ж таки, треба копати і більш сильніше розбиратися. Наступні там компанії, так само PayPal, рахуються недооціненими і так далі. Це буде такий помічник невеличкий. Так само у них є підбірка топ найкращих, топ-10 там компаній щомісяця, ProPicks називається. І, наприклад, їх найкраща підбірка на даний момент це ось Tech Титани. Бачимо, що от вона виросла за останні 12 років на 2600%. В порівнянню до індекса S&P 500, то він виріс за цей період за 12 років тільки на 360%. Тобто результати досить такі круті. Як це відбувається? Вони просто показують, які акції вони собі додали, які потім вони убрали, і так само деколи буває показують, коли вони продають свої акції, скільки вони продали в плюс або в мінус, продають так само вони і в мінус. Деякі компанії, у них нема так, що вони постійно продають тільки в плюс. Далі ще є така штука, як Data Explorer, тобто база знань для новачків і не тільки для новачків. Наприклад, ви не знаєте, що таке P/E Ratio форвардне, і натискаєте, і воно вам ось тут показується, розписується. Є на різних мовах цей сайт, української, на жаль, немає, є російська, іспанська, китайська, італійська і так далі. І так само будете мати доступ до штучного інтелекту, який заточений під інвестиції, називається у них він Warren AI. І якщо у вас ви купите собі платну версію Pro, то у вас буде тільки 50 запитів в місяць. Якщо купите собі Pro Plus річну або двохрічну, то будете мати 500 запитів щомісяця. Якщо хочете 15% знижки на платну версію цього сайту, то під відео є посилання на 15% знижку. Єдиний і дуже важливий момент – реєструватися треба через комп'ютер, тобто, ну, найважливіше якби через веб-версію, через Google, наприклад, не через додаток мобільний, який ви можете собі скачали вже давно або зараз скачаєте. Якщо ви реєструєтесь через телефон, то так само маєте реєструватися через веб-версію, тобто через Google, заходите, реєструєтесь, і потім діє ця 15% знижка. Якщо ви просто через додаток будете пробувати зареєструватися, то 15% знижки у вас не буде. Ще раз наголошую, сайт дуже добре допомагає, але він не зробить за вас всю вашу роботу, яку вам потрібно робити. Сам користуюсь, мені подобається, в Телеграмі, бачите, виставляю з нього скріншоти досить часто. Наступне – це подорожі. Подорожі – це добрий інструмент навчання і розвитку, в який варто інвестувати свої гроші і час. Під час подорожі ви відкриваєте світ, бачите інших людей, інші країни, якісь країни бідніші, якісь багатші, і інші люди, інші культури, різні можливості і різні несподіванки.
Наприклад, під час подорожей ви будете себе загартовувати тим, що будуть у вас виникати різні проблеми. Там десь колесо спустило на машині, поки ви їхали, десь на літак або не встигли, або його відмінили, щось з готелем була якась проблема, десь там не забронювали, десь щось вам скасували. І от це буде вас загартовувати, ви будете вчитися вирішувати проблеми тут і зараз, які виникли несподівано. Це буде робити вас сильнішими, і ви будете піднімати свою самооцінку. Наприклад, вау, в мене вийшло полетіти в іншу країну, або полетіти взагалі на інший кінець планети, на іншу сторону планети, або в мене вийшло домовитись з іншою людиною на іншій мові, на яку я не знаю, якось про щось там, чи десь про житло, чи про їжу, про якісь речі. І, до речі, всі перешкоди під час подорожей будуть навчати вас виходити з зони комфорту і дадуть вам зрозуміння, що все можливо, що я можу все. Якщо в молодому віці маєте змогу подорожувати, то навіть не варто думати два рази, чи варто подорожувати чи ні, тому що поки ви молодий, у вас набагато все простіше відбувається, чим в старшому віці, ну або там через 10-20 років, тому що потім ви обростаєте, так сказати, своїми обов'язками, там у вас діти, там у вас дружина, там у вас сім'я, там у вас робота або власний бізнес, з якого не можна поїхати на місяць або два у відпустку. Потім у вас може там є своя квартира, яку не хочеться лишати на півроку або здавати комусь на півроку, якщо це якась довга поїздка. Тому між вибором подорожувати чи не подорожувати, особисто я б вибрав подорожувати. Далі, наступне – власний бізнес. І, знову ж таки, чим молодші ви є, тим краще себе пробувати в якомусь бізнесі і відкривати власний бізнес. І якщо ви думаєте, що ви зараз досить молоді і багато в чому не розбираєтесь, не розумієте, це велика помилка, тому що як в 20 років, так в 30 і в 40 ви завжди будете думати, що ви недостатньо компетентні. От є така річ у людей, що вони думають завжди, що вони ще мало знають, що треба ще навчитися і не беруться до справ. Хоча вони вже знають більше, чим достатньо, і вже можуть робити свій бізнес. І друга річ, що як в 20 років, так і в 30, так і в 40 потрібно починати вести бізнес. І ніхто не знає, як його вести, якщо до цього його не вів. Що в 20 років вам потрібно буде вчитися тому самому, що в 30, що в 40 потрібно буде так само вчитися вести бізнес. Нема такого, що від народження, о, я знаю, одна людина знає, як вести бізнес, а друга людина не знає. І коли я говорю про відкриття власного бізнесу, це не означає, що вам відразу на старті потрібно відкрити велику мережу супермаркетів. Ні, це може бути, знову ж таки, ведіння того самого Ютуба, Тіктока, Інстаграма, продажа якихось речей з Китаю або вирощування власної продукції, типу там огірки, помідори, петрушка, укроп, різна зелень, мікрозелень, або створення там кожаних ременів. Все це може бути маленький бізнес, який потім може перерости в щось досить велике. Звичайно, я не говорю, що працювати на роботі це погано, тому що на роботі теж можна заробляти багато грошей або просто вчитися бізнесу, так само, тобто дивитися на бізнес із середини і цьому вчитися, і пізніше, можливо, відкрити власний свій.
Але, знову ж таки, для порівняння варто спробувати свій бізнес. Наступне, в що варто інвестувати, це в ваші пристрасті, у ваше захоплення. Для більшості людей це може бути ваш бізнес, можуть бути подорожі, для когось це може бути гра на музичних інструментах, заняття спортом, бокс, карате або там йога. І в це важливо інвестувати по тій причині, що зазвичай ваше захоплення дає вам пальне, дає вам запал щось робити. Вам хочеться щось робити, ви з цього потім черпаєте енергію і отримуєте велике задоволення і взагалі радуєте життю і розумієте, що таке сенс життя. Наприклад, більшість людей, які входять в гори, то зазвичай вони йдуть і на початку кажуть: Боже, навіщо мені це потрібно? Кудись я йду, буду зараз 5 годин іти до гори, кудись лізти, жарко, я хочу їсти, мені хочеться пити і так далі. Але потім, коли вони добираються до верху, до вершини, сидять на це все дивляться і щасливі, задоволені, кажуть: так, все-таки це було цього варто. Вони отримали емоції, вони отримали задоволення і вони отримали заряд енергії для наступних якихось своїх дій. Звичайно, всі ці інвестиції в захоплення мають бути з розумом, тому що, наприклад, якщо ви не маєте що їсти, не маєте де спати, не маєте в що вдягатися і вирішили, ви там любите грати на гітарі або хочете вчитися грати на гітарі і думаєте, що зараз я куплю собі круту гітару за 10 тисяч доларів, не вміючи взагалі грати, і вона вас навчить, от вона сама за вас буде грати, то ви помиляєтесь і не варто так робити, тому що у всьому має бути здоровий сенс. І скажу вам відверто, що різниця між гранням на гітарі за 10 тисяч доларів і за 500 доларів буде досить невелика, і набагато простіше і краще для вас буде купити звичайну гітару за навіть тих не 500 доларів, а там 200 доларів. Ну, не вже не порівнюємо до того, що ви купите якусь дитячу гітару в дитячому магазині за 5 доларів. Там то, в принципі, не дасть вам якогось навчання, хоча хто дуже сильно постарається, може і на тому щось добре зіграти. Але сенс в тому, що якщо ви думаєте, що гітара за 200 доларів, якщо ви хочете вчитися грі на музикальних інструментах, не дасть вам якогось прогресу, то ви помиляєтесь, тому що завжди треба просто тренуватися, треба брати щось робити, а інструмент, на якому ви робите, не так уж і сильно важливий. Знову ж таки, та сама зйомка різних відео, ви можете вчитися знімати на телефон, і коли вже добре навчитесь, то вже потім можете інвестувати в щось більш дорожче, щоб там чи ви купите кінокамеру якусь, чи фотоапарат, і буде краща якість зйомки. Але на початку можна вчитися на любому пристрою, головне вчитися, саме головне — це практика. Наступне — це інвестиції в гарну машину. І тут більшість людей чомусь думає, що якщо в тебе гарна, крута, дорога машина, то це змінює якось твоє положення посеред інших людей і дає тобі якісь переваги. Але насправді це не так. Більшості людям взагалі все одно, на чому ти їздиш, чи на трамваю, чи на метро, чи на якійсь машині 2000 року, чи якійсь новій машині 2025 року. Здебільшого всім іншим це без різниці, чи ти взагалі на таксі приїхав.
А для тебе, якщо ти не можеш собі нормально це дозволити, для тебе це дуже великі видатки. Тому що якщо ти заробляєш там 1000 доларів і можеш відкладати 500 доларів, то купувати машину за 50 тисяч доларів або за 100 тисяч доларів це якби є трішки, ну так собі. І питання, для чого це тобі? Бо більшість людей, які назбирали там 10-12 тисяч доларів свої перші, думають: о, зараз я куплю якусь машину за десятку, мені хватить, і я буду їздити. Але який в цьому сенс? Для чого? Як то кажуть, для понтів. Зазвичай машина потрібна тільки для того, щоб відвести тебе від пункту А до пункту Б. І з цим справляється кожна машина, яка коштує і 3 тисячі доларів, яка коштує 10 тисяч доларів, яка коштує 100 тисяч доларів. Без різниці, суть в тому. Так само вони ламаються, так само вони зуживають якесь пальне, чи то вони на бензині, чи на дизелю, чи на електродвигунах вони їздять. Так само у них є масла, фільтра, які потрібно вимінювати, і чим новіша машина, тим зазвичай там це все дорожче коштує і ремонт, і запчастини. Чим старша машина, тим там це дешевше. А в загальному особисто моє бачення, що в кожних машинах, які появляються зараз все новіші, там дуже багато електроніки, яка по суті не потрібна людині, бо, ну, не знаю, мені особисто це все заважає. Для мене найважливіше це, щоб там був радіо, щоб якесь грало, музику можна було підключити, щоб там був кондиціонер, бо коли на вулиці жарко, то щоб він тебе спасав, включив. Ну і ще, можливо, там функція круїз-контролю, якщо ви часто їздите десь автострадами на великій відстані, то виставили собі швидкість і вона собі сама їде, а ваші ноги відпочивають. Наступне – це розвиток, тобто інвестиція в себе. На мою думку, це є найголовніше. Тому що пам'ятайте, що ваше тіло – це ваше тіло, ваше життя – це ваше життя, ваше здоров'я – це ваше здоров'я, не мами, не тата, не країни, не президента, а це все особисто ваше, і відповідальність несете за себе ви і за своє життя, за свої рішення, за своє здоров'я несете відповідальність і приймаєте різні рішення тільки ви. Інвестуйте в себе, в свої знання, в свій розвиток. Якщо ви заробляєте зараз 100 доларів, то думайте про те, як заінвестувати в себе, піти на якийсь курс, на якесь навчання, щоб заробляти не 100 доларів, а 500 доларів. Якщо ви заробляєте 500 доларів, то думайте про те, як собі розвитися і щоб заробляти там 1000 або 1500 доларів, а не стояти на місці. За вас ніхто не зробить вашу роботу. Вчитися потрібно самому, розвиватися потрібно самому, і це потрібно особисто вам, не комусь там зовні. Розвивайте свій мозок, читайте, вчіться, розвивайте своє тіло, займайтеся спортом, пильнуйте свою фігуру, пильнуйте свої зуби. Насамперед не забувайте розвивати свій дух, займатися психологією або читати психологію, або так само ходити до психологів, якщо вас щось турбує, це досить нормальні речі. Пам'ятайте, що ви маєте подобатись самим собі, і якщо вам щось в собі не подобається, ви можете це змінити, це все лежить на вас. Звичайно, знову ж таки, це все має бути з головою. Якщо ви заробляєте 1000 доларів і хочете собі купити футболку за 1000 доларів, ну це якби трішечки щось не так. Йдіть до психолога, наприклад, І вирішуйте цю проблему. Або якщо вам з зарплати лишається 500 доларів і ви вирішили на 400 доларів зробити манікюр, ну так само якби трішки щось тут не так. То або розвивайтеся, щоб заробляти вже не 1000 доларів, а там 5000 доларів, 10 тисяч доларів, і тоді витрачайте на манікюр 400 доларів і на футболку 1000. Або порозмовляйте з психологом і зрозумійте, що футболка зазвичай вам потрібна для пару речей, для того, щоб, по-перше, вам або не було холодно, по-друге, якщо на вулиці дуже жарко, то щоб сонце не спалило вашу шкіру і вам потім від цього не було погано. Основна функція футболок, ну взагалі загально одежі, щоб вас захистити, щоб вам або дати тепло, або вас зберегти від якихось зовнішніх факторів. Бо що футболка за 10 доларів, що футболка за 1000 доларів, в принципі, вона зроблена із одного і того самого, тільки на одному може бути щось написано, і воно із-за цього коштує мільйони. І пам'ятайте, як сказав на початку відео, найкраще, що ви можете зробити для себе, для своїх батьків, для своєї країни, це перестати бути бідним. В принципі, на цьому в мене все. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, хочете 15% знижку на InvestingPro або Pro Plus, то в посиланню під відео є посилання на знижку. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!